Душа моя, ти так стомилась, ти заблукала в цих світах. Мені дитинство світле снилось. Душа моя, ти мудра і не по літах. Щоразу віриш у прекрасне, завжди в добро ідеш чимдуж, а вибори твої чомусь нещасні. В майбутнє страшно, ані руш. Душа моя, чому коліна збиті, а серце порване, сумне? Коли вже будуть вороги твої всі ситі? Коли закінчиться усе земне? Душа моя, я вірю, що ти зможеш. Не просто так цей шлях ти обирала, і все на світі зло ти переможеш. Коли народжувалась, ти це знала.